Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2025 року. Я вітаю всіх з Новим роком. Я бажаю, щоб ви входили у свій новий рік з абсолютно новими, щирими, світлими емоціями і зі чистими енергіями. Це дуже-дуже важливо. От прям можете себе перед Новим роком добренько так почистити, сіллю, пространство своє почистити, взагалі думки, телефон, вичистіть все для того, щоб у 25-му році все у вас йшло по маслу. Так, ну що ж, у нас сьогодні буде трішки інший розклад, так, тому що я не вдома. Так, і в нас буде сьогодні дві колоди, але я буду діставати трішки більше карт для того, щоб краще зрозуміти, так, які на вас чекають взагалі енергії у січні місяці. Обов'язково подивіться свої відео на 2025 рік, вони вже всі є на каналі. І взагалі всі свої відео дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Ви не можете бути тільки одного знаку, їх всі абсолютно можна розрахувати безкоштовно в інтернеті. І хто хоче особисті розклади, так, у вас дні народження вже скоро будуть, у вас вже з кінця січня починаються навіть ваші дні народження, так, і в лютому місяці. Тоді для особистих розкладів звертайтеся в дірект мого інстаграму або пишіть мені на мою почту, всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну що, поїхали. Я взяла з собою улюблені свої колоди, так, цю я недавно якраз купила, це на спіритуальне таро, дуже вона мені подобається. Так, ну що, перша карта для водоліїв на січень 2025 року. Так. Ой, це ваша карта, подивіться, обнулення у вас іде, так? Це карта Урану, Уран покровительствує, нульовий старший аркан, новий початок, нова історія, новий процес. У нас взагалі по арканам, по старшим, ідуть, так, у нас 22 енергії, і в нас 22 етапа кожної історії, кожного процесу і кожного циклу, який ми з вами проживаємо впродовж нашого життя. І тут у вас, подивіться, прекрасна взагалі карта, яка говорить про те, що на вас чекає новий початок. І ви можете ризикувати, до речі, у січні місяці, тому що це в нас карта легкості, так, це ваша карта. Взагалі потрібно себе проявляти, не сковуйте себе в якісь рамки, вам потрібно починати щось нове, вам потрібно творити. Тут можуть прийти до вас навіть люди, які старші за вас, або Так, якісь навіть відносини можуть початися з великою різницею у віці. Це можуть бути ситуації, які вам невідомі, якийсь новий бізнес, нове відкриття, нова робота, переїзд у вас може бути такий неочікуваний і ризиковий. Це може бути навіть, знаєте, якесь таке очищення у вас енергетичне і початок чогось нового. Це карта дітей, і діти часто так можуть народитися, або це буде неочікувана вагітність, вони можуть проявлятися, якщо у вас вже є дітки у вашому житті, ви будете більше часу з ними проводити. І це карта легкості, коли ви за собою нічого не тянете. От ви прям повністю такий спокійний, знаєте, і йдете в щось нове. Люди, до речі, іноземці ще можуть у вас з'являтися, або хтось із інших культур, якісь, там, не знаю, мусульмани, наприклад, або ви поїдете в якесь нове місце, так? Це все у нас все, що про новини і хороші новини. Так, і ще карта для водоліїв на січень 2025 року. Так, п'ятірка кубків може бути якесь у вас розчарування, або, можливо, ви будете виходити з депресії, ви будете покидати оцей стан такого, знаєте, непорозуміння. Це емоційна у нас карта. І вам тут потрібно фокусуватися на позитиві і на своїх позитивних емоціях, а не на негативі, який ви можете отримувати, так, зі сторони взагалі інших людей. Ні в якому випадку тут не можна покладати рук. Да? От не можна пускати руки, вам потрібно все-таки бачити ціль, вихід тут із ситуації є, і може навіть, дивіться, у вас є два прекрасних шанси, два прекрасних здійснення вашої мрії, на які ви не звертаєте уваги. Тому тут потрібно, от якщо ви щось хочете досягнути, якщо ви хочете вийти з якоїсь кризи, вам треба от прям оглянутися, так, і залишити оці свої, дивіться, це ніби ви стоїте, тримаєте цей кубок і плачете, плачете, плачете в нього. От все, залишіть, відпустіть, очистіть своє життя. Так, і ще карта для водолія на січень 2025 року. Так, п'ятірка мечей. Слухайте, у вас якийсь такий кризовий стан, це може бути, до речі, перед вашим днем народження, так, от наша енергія, вона повністю вичерпується, повністю розряджається наша батарейка, і нам трішки тяжко взагалі так реагувати на ті чи інші обставини. От дивіться, тут п'ятірка мечей говорить про те, що, по-перше, вам потрібно тільки на себе, так, тільки надіятися на себе. Не перекладайте відповідальність на інших людей, ваше життя, помімо вас, ніхто вирішувати не буде, і проблеми ваші ніхто вирішувати тут не буде. Це також може бути ситуація, коли, знаєте, це якась може бути сварка або якась суперечка, якесь непорозуміння з іншими людьми, і саме по мечам це через слова, так, це через якусь інформацію у вас може бути.
Також тут, подивіться, кожен страдає за своє, кожен переживає за своє. І тому тут, можливо, потрібно, знаєте, зрозуміти іншу людину, бути більш відкритим, бути більш, знаєте, ну, от розуміючим якраз, тому що через те, що ви будете стояти на своєму, через те, що ви будете доказувати до останнього от свою правоту, ви просто можете залишитися один. І тут треба вибирати. От ви прямо конкретно тут з якоїсь кризи, з якихось кризових ситуацій, де вам, можливо, було некомфортно, а кризові ситуації завжди нам даються для того, щоб ми росли, для того, щоб ми розвивалися. Ви тут можете їх повністю залишити і від них звільнитися взагалі. Так, і ще давайте карту для водоліїв на січень 25-го року. Так, Верховна Жриця. Відкриються якісь таємниці. Подивіться, на дні колоди у нас колісниця, так, буде якийсь прорив, буде якесь зрушення цієї ситуації, буде якийсь у вас, можливо, новий початок або зміна. Може, ви тут колектив змінюєте, на нову роботу ви залишаєте колектив, де вам було некомфортно, або місце, в якому вам було некомфортно, і переїжджаєте, наприклад, або якихось людей просто, які вам несли негатив у життя, ви просто їх позбуваєтеся. Включайте свою інтуїцію. По Верховній Жриці тут дуже вона важлива для вас. Взагалі ви будете знати, куди вам іти, ви будете знати, до чого вам іти. Це також можуть бути астрологи, тарологи, рунологи. Зверніться до людини, яка більше вас бачить і більше вас знає, для того, щоб вона вам допомогла взагалі стати на правильний путь ваш істинний. Також Верховна Жриця – це у нас знову ж таки може бути карта вагітності, гормональний. Тут може бути, до речі, вилікуватися від гормональних якихось збоїв у вас. Це карта жінки, яка дуже мудра, яка може принести вам якісь дуже хороші поради. Це може бути якийсь психолог дуже хороший, так, який вас витягне, який вам просвітлить все. Так? І Верховна Жриця, вона часто відкриває таємниці. От все те, що скрите, все те, що неясне. Тут, до речі, можуть бути якраз такі ситуації з людьми, так, коли ви будете трішки не в ресурсі, у вас буде якась така кризова ситуація, і ви в цій кризовій ситуації ви побачите справжніх людей, ви їх зрозумієте. І ви зрозумієте, от куди вам треба йти, чи дійсно вам потрібно далі спілкуватися з тою чи з іншою людиною. Тому тут оці таємниці всі, ви їх відкривайте. Так, наступна колода, карта для водоліїв на січень 2025 року. Справедливість на вас чекає, це документальні якісь питання, або тут взагалі потрібно діяти по справедливості. Розумієте, що все те, що ви віддаєте, все воно вам і повертається, і, можливо, навіть так в стократному <laughs> такому режимі. Якщо ви віддаєте негатив, то вам в 100 разів більше повернеться. Якщо це позитив або якась благодійність, там, наприклад, так, то ви отримаєте назад У 100 разів більше. По справедливості, що дуже важливо, якщо якісь у когось судові процеси, зверніться краще до адвоката, це людина, спеціаліст, яка знає і ту, і іншу сторону, яка зможе взагалі устаканити. Треба взагалі тут буде тримати свій емоційний стан в балансі і взагалі всі свої сфери життя в балансі. Не їжте якоїсь там дурні, не перенапружуйте свій організм. Вам потрібно добре відпочивати для того, щоб втілювати потім свої якісь цілі в життя. По справедливості у вас тут взагалі може бути якась людина з'явитися також у житті, це також і Верховна Жриця може бути якраз таки, що працює з якимись документами, так, або працює з законом, наприклад, по справедливості. І це такий, знаєте, досить спокійний стан, і може бути у вас прям якийсь, бачите, дивіться, тут одне лице і інше лице, у вас може бути якийсь вибір. Будете вибирати так, щось собі, щось, те, що для вас краще, куди ви краще хочете йти. І по справедливості пам'ятайте, що про причинно-наслідкові зв'язки. Все те, що до вас приходить в життя, все те, що ви отримуєте, ви все це заслужили. Так? Просто так нічого у нас тут не стається. Блін, ми в цьому втіленні на цій планеті, тим паче, от якраз Плутон у ваш знак зайшов, так, і він зараз буде вас змінювати, він буде давати вам оці такі внутрішні трансформації, новий погляд взагалі на життя. І дуже сильно у вас, до речі, Плутон може вам проявити якісь інтуїтивні здібності. Ви можете почати яснобаченням займатися, так, ну, ясно бачити або знати просто якісь ситуації. Так, і ще карти для водоліїв. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей говорить про нестабільний фізичний і психічний стан. Знову ж таки, висипайтеся, ви будете за щось дуже сильно переживати, і дев'ятка мечей – це кульмінація. Так, у вас п'ятірка мечей, дев'ятка мечей. От у вас такий місяць буде, цей січень, такий трошки кризовий, вам потрібно його пройти. Але у вас перша карта нульова випадала, це ваша карта. Звільніться від цього всього. От вам потрібно легко до всього ставитися, не зациклюватися ні на чому. Включайте свого внутрішнього цього водолія, який це ви взагалі ви знак майбутнього, так? Ви завжди дивитеся в майбутнє, ви маєте здібності і маєте взагалі таку можливість дивитися на речі зовсім з іншої сторони. Так, не так, як дивляться всі, так скажемо, якісь такі знаки, особливо земні, які так дивляться дуже з матеріальної точки зору. А ви можете до всього легко відноситися і все змінювати. От тут якраз цю дев'ятку мечей старайтеся змінити, зверніться до психолога, буде у вас такий ангел-охоронець, який вас буде захищати, який вас буде наставляти, можете прям звертатися до нього. Це також може бути ваш адвокат, наприклад, який вас буде от із цього всього стану діставати. І ситуація, вона майже завершилася тут. Дуже важливий сон. Вам потрібно добре висипатися. Так, і ще водолії.
Сонце, подивіться, прекрасна карта вже до кінця місяця, як ви себе гарно будете почувати. Сонце – це енергія. Будьте під сонцем, може ви кудись поїдете на відпочинок, так, під сонечко. Це може бути навіть один день кудись просто смотатися від всіх, посидіти, погуляти, покайфувати, розумієте? Вам потрібно наповнитися енергією для того, щоб ви її далі віддавали. Тому що по сонцю взагалі тут енергія, яка ви наповнені і ви світите. Коли ви світите, у вас всі шляхи, ви бачите, куди вам треба йти. Ви розумієте, і люди правильні до вас приходять, і розумієте ви, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Так що тут не переживайте, оці всі ваші ці стреси, воно то все вирішиться. Вам тут головне попрацювати з собою всередині саме. Так, і ще остання карта для водоліїв на січень 25-го. Трійка пентаклів, погляд зі сторони. Отут потрібно буде просити у когось допомоги для того, щоб вам підсказали, може тут з кимось ви будете співпрацювати в команді, ваші колеги вам допоможуть, нові колеги тут можуть бути, друзі у вас можуть бути, які вас підтримують, які вам допоможуть. По трійці пентаклів це також може бути ситуація взагалі пов'язана з якимись фінансовими виплатами. Це може бути ви комусь маєте заплатити, так, або вам виплатять. Хоча це невелика сума, так, це така, ну, середнє щось. Або якогось, наприклад, сантехніка потрібно буде вам викликати, і йому ви будете оплачувати, так, у кожного свої ситуації. Трійка пентаклів може говорити про трикутник, так, троє людей, любовний трикутник, може тут через це у вас ви будете виходити з цих відносин, будете потім очищувати себе, будете це все переживати в собі, так, переварювати. Це може бути якась просто третя людина, яка входить у ваше оточення, у ваше коло. Це може бути три печаті, документ якийсь ви можете підписувати. І трійка пентаклів – це взагалі у нас про навчання якесь говорить. От вам потрібно для того, щоб добитися чогось, вам потрібно руку набивати, вам потрібно ще, знаєте, працювати. Тут уже це карта майстра, який вже отримує якісь ресурси, який отримує якісь фінанси, але йому іще потрібно багато над собою працювати для того, щоб відточити свою майстерність. Так, і оракул. Оракул у нас сьогодні буде два для водоліїв на січень 2025-го. Слухай мудрість, <laughs> Верховну Жрицю слухайте, яка до вас буде приходити, і свою інтуїцію слухайте, це дуже важливо. До вас прийде взагалі, от якраз через слова, може десь ви просто на вулиці будете проходити, ви вітром вам занесе якусь фразу, або ви відчуєте взагалі, так, куди вам потрібно далі рухатися і що вам потрібно зробити. Тут, от, коли ви не будете знати, що вам треба робити, просто у Всесвіту попросіть, вам прийде інформація. І ще одна карта для водоліїв. Так, радість і Радість і захоплення. Чимось ви все-таки будете тут радуватися. Оце сонечко, воно у вас програється, так, ситуації вирішиться. І подивіться, знову легкість, так, вітер, ви легкі, ви можете робити ці кувирки. Вам потрібно діяти з легкістю. Можете тут ризикувати, можете включати оцього свого внутрішнього водолія. У вас тут все взагалі буде під кінець місяця, якщо ви тут прислухаєтеся до мудрості, якщо ви вийдете з цієї кризи, то все у вас буде взагалі дуже-дуже добре. Так, ну що ж, такий вийшов розклад. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, як у вас карти програються. Підписуйтеся на канал, це дуже-дуже важливо, я буду вам вдячна. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!